Вітаю, друзі! Дуже рада, що ви на моєму каналі. В цьому уроці хочу поділитися з вами, як створювати зачіски, використовуючи геометричні ноди. Я не буду вам показувати сам принцип створення цих нодів, але ми будемо користуватися вже спеціальним налаштуванням в Blender. Взагалі створення реалістичного волосся – це кропотливий процес, вимагає багато терпіння і часу. І з практикою це буде виходити швидше і легше. І так, коли у вас готовий персонаж, то вам необхідно зробити скальп голови, на якому у вас окремо буде створюватись волосся. І обов'язково для цього скальпу ми робимо UV-розгортку. Ми робимо просту UV-розгортку, я обираю Edge крайні і створюю UV-розгортку. Далі ми також піднімаємо вікно таймлайну і змінюємо його на Asset Browser. Тут в нас вже налаштовані геоноди, які ми будемо використовувати для створення зачіски. Основні принципи того, як працювати з геонодами для волосся. І так, на наш скальп ми його обрали, додаємо Curve, криву Empty Hair обираємо. І, як ви бачите, до волосся додалися криві. І саме з цими кривими ми їх обираємо і переходимо в режим Sculpt Mode. Тут ми вже додаємо волосся, розчісуємо його і надаємо якусь форму основну, базову. Ця панель інструментів така ж сама, як в Particle Systems. Плюс, якщо додати волосся, ми можемо зробити симетричне додавання волосся, якщо у вас там з двох сторін однаково повинна бути форма волосся. Count – кількість, скільки ми будемо додавати волосся, і радіус впливає на те, як буде розповсюджуватись це волосся. Чим більше, тим далі один від одного вони будуть розповсюджуватись. Якщо менше робимо радіус, то більш вони так густо додаються, як ви бачите. Далі, Curve Shape. Length у нас довжина волосся, так, ми можемо також змінювати її. Point – це кількість точок в нашій кривій, і вони впливають на те, як вони будуть згинатись криві. Тому, якщо у вас, наприклад, коротке волосся, ви можете ставити 4 поінта, якщо таке середня довжина, то 8, а якщо дуже довгі, то 16. Кількість цих точок я також подивилась у іншого художника за його рекомендацією, і це насправді зручно встановлювати ці поінти, щоб форма довгих волось була більш м'яка. Додатково для розгладження кожної кривої Беру зараз цю розчіску. Для того, щоб зручніше було їх там розчісувати і взагалі краще виглядало, то у вкладці Render у нас є вкладка Curve криві, ми додаємо додаткові, ще робимо на 3 Subdivision додатковий для волосся, для кривих. Так, цим інструментом, як ви зрозуміли, я розчісую волосся. Наприклад, я додала багато кривих і хочу якусь одну криву обрати, щоб лише її розчесати. Тоді я A англійська, так, щоб обрати все і зробити, якби в маску їх додати, ці криві. Потім обираю Paint Selection, зменшую радіус F, гаряча клавіша. І дивіться, я можу обрати одну якусь криву, наприклад, ось цю. І дивлячись, в якому режимі я обираю. Є режим поінтів, якщо я обираю, тобто як якусь один point цієї кривої я обираю одну точку, і лише на неї маю вплив і можу її там розчесати. Або якщо ось така як стрілка, то це вже обирається повністю як edge крива, і тоді я повністю цю криву можу розчесати. Ще дуже важлива така частина роботи з волоссям. Ми можемо, крім того, що працювати в Sculpt Mode, також працювати в Edit Mode. І тут ми можемо також в двох режимах працювати з волоссям, або як з Edge, так і на нього впливати, але зазвичай краще працювати в режимі Point, щоб обирати якийсь вертекс, так, і його вже змінювати. Наприклад, ви хочете коротшим зробити, і видаляєте вертекс і робите, як вам необхідно. В цьому режимі працювати, якщо якісь окремі волосинки ви хочете доналаштувати. В Sculpt Mode ми можемо також використовувати інструмент Grow Shrink, робить довшим волосся, або якщо затиснути Ctrl, коротшим. І ще корисний інструмент, ось цей pinch. Якщо ми хочемо створити таку базову частину волосся і в хвіст його зібрати, так, якийсь пучок, то він також допомагає нам все відразу так зібрати і налаштувати положення волосся. Ось цей інструмент, він допомагає нам, щоб волосся не провалювалося всередину мешу, всередину об'єкта. Тому також можна його використовувати, щоб відразу бачити все волосся, щоб воно всередину не провалювалось, і так зручніше іноді працювати.
І так, це основне. Коли ми додали такі собі криві, то вже починаємо працювати з геонодами. Ось ці геоноди, як ви бачите, можна їх роздивитись, створюють для нас форму наших кривих, те, як буде виглядати. Наприклад, ми хочемо додати густоту волоссю, то зазвичай використовується Interpolate Hair або Duplicate Hair. І дивіться, тут є трішки різниця в використанні цих двох нодів. Саме на криві ми додаємо геоноди. Interpolate Hair зручно, коли нам треба додати основне таке волосся для густоти і так далі, або для брів. То дивіться, коли ми додали цей геонод, у нас зникли волосся, нам піпеткою треба обрати Surface, тобто на чому в нас це волосся, наш скальп треба обрати. І далі Density, тобто скільки цього волосся буде, тут треба поставити багато нулів. І тут ви вже граєте з цими налаштуваннями, щоб зробити необхідну кількість волосся. Знову в Sculpt моді доналаштовую зачіску цю. На одній ті ж самій криві, так, наприклад, для цих, з якими ми зараз працюємо, ми можемо також додати і обов'язково додати Set Hair Curve. Додаємо саме на криві. І дивіться, відразу в нас тут в модифікаторах це додається наступний геонод Set Hair. Він впливає на товщину, на форму кожної волосинки. Тут радіус встановлений 0.01, вони будуть товстими, тому ми можемо радіус зробити 3 нуля 25. І обов'язково в Cycles. Тоді ви побачите реально, що відбувається у вас тут. І так, 0,025, можливо, навіть ще 0 поставити, щоб вони були більш тонкими. І тоді треба в Interpolation додати ще 0 або 2, наприклад, щоб додати густоти. Да? Тому треба погратись. Зазвичай для створення зачісок нам треба створювати кілька шарів кривих. Наприклад, я хочу додати чубчик до зачіски, тому я обираю скальп знову, Shift-A, Curve, додаю Empty Hair. І я знову переходжу в Sculpt Mode і вже працюю тут з наступним шаром волосся. І дуже прикольно, дивіться, що ви, наприклад, дивлячись, яка зачіска, то там окремими прядками може бути зачіска. Наприклад, для мене було не Interpolate додавати, а вже <clears throat> на цю криву додавати Duplicate Hair. Воно дублює нашу криву. І ми тут радіус розповсюдження налаштовуємо.
Наприклад, десь так. І amount – це кількість. Тобто наші діти кривої, да, children, як це було в Particle Systems, так і тут. І дивіться, одна крива, але ми додали декілька ще додаткових волось. Clump Hair, схожа система, як в Particle System, то в кінцівку прядки вона в нас змикає. Далі ми можемо в Sculpt Mode додавати такі ж самі криві, поставивши тут галочки, тобто воно буде копіювати довжину, форму і кількість поінтів, точок кривої. Щоб вже не зачіпати мені цю криву, я маску роблю і додаю знову вже таку ж саму криву і доналаштовую. Я також дивилась уроки художника, який показував, як працювати з нодами. Він дуже зрозуміло це пояснює англійською мовою. І він створив також свої геоноди і ділиться своїм файлом, де ви можете використати його ноди. І, наприклад, ось цей нод Fly Away Hair. Навколо моїх волось з'явилися такі ще додаткові прядки, які створюють реалістичність. А для створення кольору ми додаємо нод, він також створив це Set Material. В матеріалі Principal BSDF ми змінюємо на Principal Hair BSDF і можемо обрати колір якийсь. І далі в цьому ноді Set Material ми обираємо матеріал волосся. Ще один момент – це те, як створюються вії і брови. Обов'язково у нашого меша повинна бути UV-розгортка, і в Sculpt Mode вмикаю симетрію і додаю по одній вії і починаю її вже налаштовувати. Якщо чесно, вії і брови – це одне з таких довгих процесів, тому що кожну криву краще за все окремо розчісувати, дивитися з усіх сторін, щоб гарно все було, виглядало. Я обов'язково з вами поділюсь посиланням на художника, в якого я навчилась, і також в його відео ви побачите посилання на його файл з створенням його геонодів, які ви зможете використовувати для своїх персонажів. Сподіваюсь, було корисно, зрозуміло. Дякую за вашу увагу. До зустрічі в наступному уроці.